Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу двадцять перше березня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Віктор Янукович сказав, зарплати й пенсії зростуть, інваліди, чорнобильці, діти війни отримують грошову допомогу. Чи так воно буде? Відповіді на сторінці «Акценти часу». З Ісландії рибу й м'ясо, з Англії – воду. Чому президент не підтримує національного виробника? Усе про покращення життя сильних світу цього вже нині читайте у матеріалі Юрія Винничука. Земля, святині і ось музеї. Віра Перун з'ясовувала, чому державні мужі торгують культурою та душею українського народу. Життя – це біг з перешкодами. Часто, простуючи до мети, забуваємо, що є тільки гостями на землі, що нічого з того, що нажили, не заберемо додому у вічність. То хто ми? Чи правильно живемо? Навіщо нам постити й молитися? Істину допоможе знайти блаженніший патріарх Святослав Шевчук. Де коріння українських бід? Чому свою справжню історію Росія й досі ховає за сімома замками? Правду відкрив автор книги «Країна Моксель або Московія» Володимир Білінський. Читайте його відповіді на запитання читачів «Вільного життя плюс». Куди йдемо? Що чекає Україну? Чому в Заліщиках і досі декому забороняють декламувати твори Шевченка? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Її називають Паганіні в спідниці, вулканом на сцені. Їй стоячи аплодують Франція, Німеччина, Австралія. Як у життя доньки знаного художника Івана Марчука увійшла музика, дізнавалася Галина Садовська. Хтось не наважується народити друге маля, а Ольга Сем'янів виховує аж десятеро діток. При цьому жінка й досі не отримала звання мати-героїня. Чому та як живеться нині матері з великим люблячим серцем, знає Калина. Часто хворієте? Може, причина в тому, що росте біля хати? Усе про бажані й небажані дерева, цілющі властивості моркви, соснових бруньок, чорнушки й татарині розкаже бібліотечка «Вільного життя плюс». «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за двадцять перше березня з вами мандрувала Оля Вербило. Цінуйте і насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя. До наступних зустрічей!